Всім привіт, на каналі Самка. Це моя перша буде паперова розпаковка сюрпризів. Я зробила 11 колекцій, але відкривати ми сьогодні будемо не всі колекції. Ну, може, десь буде два пакетика. Так, давайте я розкладу зараз швидко. Я це перемотаю. Так, і ось у нас всі колекції. Тут у нас сквішмело, токабока, карточки, носки, тапочки, маленькі лапки, великі лапки, китячі, собачки я зробила дві, но масочки теж дві. І такі лапки ще з одної колекції. Так що давайте я зараз подивимося, які ми будемо розпаковувати. Ну, мені кажеться, ми точно сьогодні розпакуємо одну маленьку лапку. Тут у нас пару штучок, я не знаю, яку ж розпаковувати. Зараз вам всі покажу. Ось у нас тут є червоненька, така більш-менш такого морського кольору, фіолетова, зелена, оранжева і розова. Мені кажеться, найгарніше буде розова, так що давайте відкладемо її. Так, це вже колекція. Я ще би дуже хотіла взяти якусь з собачок. Мені кажеться, давайте візьмемо оцю. Вона дуже гарна. Я її старалася малювати, вона зараз популярна відео. Давайте ще, мені кажеться, хочеться взяти одну сквішмелу. Да, обложки в мене вийшло трохи не дуже. Це обложки, це не самі вони. Ну, давайте дуже-дуже хочу, ну, цього слаймика. <laughs> Я не знаю, як він називається. Не пам'ятаю з якоїсь відео. Так, ще хочу відкрити персонаж Тока Бока. Ой, вони то всі однакові, я навіть не знаю, куди я ще пакувала всіх. Помню, за чому, я навіть не знаю в чому. Мені кажеться зараз. Я хочу відкрити. Тут є два рідкісних, а так всі обичні. Давайте відкриємо оцей. Ну, такі, вони всі однакові. Так, скільки ми вже колекцій набрали? Один, два, три, чотири, да, чотири штучки. Ну, тепер давайте ще відкриємо кіцьку чи життя однієї кіці. Давайте візьмемо цього ж котика. І ще я би хотіла ще одну. Я забула, хочу ще дуже відкрити оцю колекцію. Такі обичні лапки. Ну, давайте відкриємо. А тут теж є, кстати, дві рідкісних і три обичних. Давайте відкриємо. <laughs> Да, даже не знаю. Відкриємо оцю кофейню. Даже не знаю, що я вже не пам'ятаю, що я куди пакувала. Ну, мені кажеться, скільки тут? Один, два, три, чотири, п'ять, 6. 6. І ще давайте одну виберемо. Мені кажеться, <laughs> даже не знаю. Давайте відкриємо карточки або лапки. Ну, мені кажеться, у нас вже дві пари лапок. Великі лапки оставимо на предыдущее відео. Давайте відкриємо цим Спанч Бобом. Ну і все, зараз я все складу і покажу мій блокнот. Зараз я покажу блокнот мій. Во, він такий гарний. Я його от то пару сторіночок на всі оці колекції я вже оформила. Так що довго оформляти не прийдеться. Зараз ми будемо відкривати. Він такий фіолетовий, це щось подібне. Ой, не з тої сторони. Так, перша у нас колекція міні-лапки. Я трохи більше підсуну. Сьогодні ми відкриємо такі. Я зробила гарно, ну я ж тут обвела їх, зробила ці. Ну да, время трохи зайняло. Де це тут вони у нас? Во, наша лапка. Я не робила, щоб розпаковувати, я зробила просто ззаді, так що давайте відкриємо. І це в нас така лапка. Зараз я візьму скотч, на них не наносила. І вона у нас під номером 2. Яку сторону? Воно відлипається швидко, ось воно у нас. Зараз ми її приклеїмо. Все, перша колекція готова. Ну, перше, що ми відкриємо, воно готове. Пакетик нам ще пригодиться і можу зробити ще одну колекцію лапок, якщо ви хочете, коли ми закінчимо остальні. Другу у нас колекцію великі лапки. Тяпочки ми не брали, новорічні носки не брали. О, Приватбанк карточки. О, у нас ця карточка. Тут у нас зрізане було всього 4 карточки. Давайте відкриємо. Знайти, що цей відкривний ход. Вау! У нас попалася карточка з авокадіко. Зараз я її відліплю. Ой, я вже зразу відліпила. Отака у нас карточка. О, я забула розписати цю карточку. Ну, давайте будемо клеїти не по номерах. Мені кажеться, що це навіть дуже класна карточка. Давайте приклеїмо під номер 1. Вона ж якраз таким кольором, вона тут теж таким кольором. Зараз ми приклеїмо сюди десь. Все, отака у нас карточка. Я ще й білим маркером навела, то видно, що таке. Ха, що у нас далі йде? О, наша колекція лапки. У нас отака лапка. Це ось дві рідких, я не буду розказувати, які вони. Ну, тут розписано вже чорний котик. Давайте відкриємо цю кофейню. Я вже навіть не пам'ятаю, що я казала. Цю колекцію зробила вчора. Дороблювала.
Так, ми вже бачимо кофейне щось. Коричневе кольору. І це в нас капібара, лапа для капібари. Я зробила так, ще, щоб воно гарно було. Так що наша отут капібара буде приліплюватися наверх. Наша перша лапка вийшла з капібарою. Вона теж дуже гарна. Капібара теж дуже гарна. Давайте так сюди десь посерединці приклеїмо. Тепер нашу капібарку. Я зразу скотч не наносила, тільки на собачках. Вони зразу нанесені. Потім скотчем більш удобніше. І так, у нас перша колекція лапок готова. Тут у нас капібарка. Ну, воно видно, бо вже коричневе було. Тут у нас ще, тут вже, ви знаєте, чорна киця, і тут ще дві. У нас вже розпаковано три колекції. Так, тепер будемо розпаковувати. <laughs> Я не пам'ятаю, так, да, я взяла чи життя однієї китки. Тут їх 10 номерів. Я не малювала, не обводила лапки, вони туди просто розписані. Зараз розкриємо цю китичку. Так. О, і в нас попалася така киця. Видно, коло неї щось ще вверху має стояти. І вона у нас під номером. Тут, да, ось, 3. Я думала 7. 3. Во вона. Зараз вам покажу в мене. Во. Видно, що вона ось під четвертий номер щось заглядає. Не лазить на лапку, мені кажеться, тут буде або мисочка з водою, або якась собака, чи ще щось, чи з кормом. Даже не знаю, но перша колекція в нас чи розпакована. Тут у нас, я знаю, так дам підсказку, у нас будуть карточки, типу такі квадратні. Ну, у нас ще осталося один, два, три колекції. Небагато. Небагато. Мені інтересно, яка. О, моя любима, можна так сказати. Ну, не прям, щоб така любима. Но собачки. Я дуже старалася робити так, що дивіться, як воно буде. Тут беремо, і воно легко відклеюється. Тільки хвостик трохи заїдає. Ні, ну не говоріть, що в мене. Отак завжди. Фу, акуратно відліпила. Тут я зробила в нас, щоб удобно було. Яка вона у нас номер? Зараз. І собака забула номер. Ну, я хочу і переклеїти, щоб воно не заливалося, так як у нас буде більш таке отаким кольором цей, так що сюди ми її вже не приклеїмо. Сюди можна, да, сюди, мабуть, під номером 3, бо вона якраз така плямиста. Вона не буде так зливатися, щоб аж дуже. Но вона в мене намальована олівцями. Давайте от приклеїмо. Хвост. А хвоста приклеїти.
Все. Собака у нас приклеєна. Я старалася робити, щоб отут воно зразу не відклеїть, надо отак пленочку. Воно навіть дуже класно. Тільки воно віддирається не дуже інтересно. О, все. Забираємо наші речі. Видно вже, що це буде собачка корівка. Тут у нас сумочка, що це таке? О, тут стовка така на собачку. Я взяла таким самим кольором, бо даже їй дуже даже йде. Ігрушка її. І шляпочка, вона трохи смішна, смішна шляпочка. Ну, давайте приклеювати. Почнемо з верхнього цього, одежі. Раз. Да, це точно корова. Далі товсточку. Акуратно. Воно, да, може трохи зливатися, але її товстовка така більш підходить. Далі, ні, її сумочку, ігрушку в кінцевий раз, вона дуже класна. Кіт батон. Мені кажеться, треба так приклеїти. Можна отак. Можна так. Ні, отак десь. Прямо ж на толстовку, як вона приліплена. Тепер давайте її приклеїмо її кота батона. От так. І така в нас собачка вийшла, даже дуже класна. У неї більш такий оригінальний корівкою я підібрала, бо не заяць її ніхто не підходить. Корова дуже даже підходить. Так, далі в нас залишилося дві колекції. Так, тут у нас квадроберський мас. О, що це? Сквішмело ось. І давайте розпакуємо слайма. Я не знаю, тут десь має бути куча різних інтересних обложки, трохи вийшли не дуже гарно. <gasps> Невже? Клас! Нам попалося. Зараз його достану. Bubble Tea. Тобто, як його називають, чай з молоком. І вони різні. Я зробила такого більш кофейного кольору, бо є розовий. І під яким він в нас номером. Зараз подивлюсь. Він у нас під номером 1. Зараз приліплю. Ось що він у нас. Отак під номером 1 ліпиться сюди. Дуже вийшов класний. Класно, що нам попався перший номер, я навіть не думала. Нам думала, попадеться якийсь шостий, наприклад, чи другий, чи третій. Взагалі. Ну, третій він дуже великий, бо це рідкісний. Це у нас теж попався рідкісний. Верхній ряд він більш такий рідкісний. Все, і так, що в нас залишилася одна колекція. Тока Бока, я її пропустила. Зараз я прогорну альбом. Во. Вона така. Тут ось у нас дві рідкісних, вони дуже гарні. Тут у нас такі обичні. І ось тут там обичні. Ось все. Давайте відкриємо цей пакетик. Мені дуже інтересно, хто.
Яка гарна. Я дуже люблю це. Я себе малювала, ну, як по стилю. Мені дуже подобається. Я не перемальовувала, я малювала по пам'яті. Тут тільки оцих два персонажа і ще оці оцей. Ну, то ну, одним словом, оцей, оцей і цей перемальований з ютуба. Останні я малювала сама. І це у нас попалася дівчинка. У нас один хлопчик тут буде, він на цьому місці буде коло неї. Зараз ми її переліпимо. Вона йде, зараз я покажу, ось сюди. Вже так гарно. Я не думала, що нам попадеться така персонаж. Він по мені дуже гарний, і він більш такий між рідкісним і обичним. Дуже гарно. Ну, так, у нас закінчилась наша розпаковка. Всім пока. Відео нове вийде скоро, може, через 3 дня. Не забудьте ставити лайки, що я старалася дуже. І на слідчому відео ми будемо відкривати квадроберські маски. Кстати, дуже інтересні. Жаль, у нас всього дві колекції. Я, якщо ви напишете в коментарях, зроблю ще. Пишіть ще, які робити. Можна мухоморчик зробити, можна жабку і ще когось. А так пишіть, що можна зробити. Тільки не дуже щось тяжке. А так, всім пока!